Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що MDMA, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, що люди відчувають перед смертю. Хз, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе з голови.
Я розумію, в мене було.
Розумієш, да?
Так.
І ти думаєш: блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем ти не йшов це робити, не хочеш. Ні. І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент нема віруючих. Нема, який би ти там не був убіждений в своїх переконаннях релігійних чи що, в цей момент всі починають вірити, неважно, що там, в Христа, в Будду, в когось щось своє, но в Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець це чи програміст, чи хто в що вірить. Ну, хто там вірить, що ми в симуляції, знаєш, да. Всевишній, хтось у нас, творець у нас точно є. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти вихід з цього, спастись.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя. От. Ну, я прощаюся своєю життю, я ще думав, телефон з усіма попрощався. Ну як вже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашими, прям врізався в блок. Ну, ми їхали вже там кілометрів 20.
Вони поняли, що ти.
Ці почали відставати, ну, бо не дебіли ж, там блокпост з нашими. Типу. І ну все, я далі нічого не пам'ятаю. Я далі нічого не пам'ятаю. Я попрощався, я вже все, я вже втратив свідомість, і, блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш: ого, це, виходить, всі мої проблеми Чепуха вообще була.
Так мало.
Це все ж можна було рішити, виходить. За все, за що я парився, оказується, за нього, ну, не треба паритися. Поки живий, все можна попетлять, з любого вилізти. А потім, чим я був здивований, для мене це було так. Я є, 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 темнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це ну, абсолютний ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. І я думаю, ти мене ще спасає. Думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався, <laughs> що ще улибався, і кажу, прикольно, вони спасають. Ну, воно так і є, дофаміну дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсією часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходиш, чи щось іще, багато гормонів радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку. Ну, щоб від шоку серце не розірвалося. Типу. От. І потім опять закрив. Потім чую, мене десь везуть. І я починаю рухати. Я думаю, що так темно? А мені в спину попало, мені там в міліметр від спини попало. Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся як-то руками, да-да-да, хребет. І я питаюся пальцями пошевелити. Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це, напевно, як-то так заділо. Ну, думаю, ну хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто у мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір, я нічого не міг бачити. Мені загалом 8 літрів влили. Ну, у нас з тобою 5,5-6 десь, у жінок там 4-5 там максимум, да? А мені 8 за перші 2 дня вилили, влили. Це треба 17 донорів крові, щось таке, щоб... Тобто 17 людей пожертвували кров'ю, щоб я вижив, грубо кажучи. А далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперед. Я думаю, прикольно, що головою вперед, що не ногами. Я